Повчальні історії від Анни Кир'янової. Цю просту історію розповів один літній чоловік. Ми говорили про допомогу та вдячність. Ось він і розповів. Був час у його житті, коли траплялися нещастя, коли небезпека була близько, можна було втратити все, і навіть життя. І цей чоловік гаряче молився молитвою, якої його навчила ще в дитинстві віруюча бабуся. Він читав цю молитву постійно, лягав з нею, вночі прокидався в тривозі і втішав та підкріплював себе молитвою. І вранці починав боротьбу за життя з цією ж молитвою. А ще він робив посильні пожертви, помічав слабких і голодних, допомагав чим міг. І в молитві просив порятунку й допомоги. Допомога приходить непомітно, і поступово ситуація покращилася. Потрібні люди, ліки, можливості – усе з'являлося одне за іншим. І поступово життя світлішало. Як додається день узимку, майже непомітно. А потім усе ввійшло в колію, усе налагодилося, і цей чоловік поступово перестав читати молитву, занурився в турботи і суєту життя. Чим краще складалися обставини, тим рідше він молився. Він утомлювався, швидко засинав, уранці схоплювався і біг у справах, як усі ми, і забув про ліки. Він же одужав і про молитву забув. Минуло кілька років, і одного разу на зимовій дорозі його машину занесло, застрягла в снігу на узбіччі. Темніло, дорога безлюдна, мороз, зв'язку немає. І цей чоловік вирішив помолитися, і, знаєте, зрозумів, що забув слова. Він їх з дитинства пам'ятав, він стільки разів повторював їх у похмурий і небезпечний час, але він забув слова. Знаєте, як забувають ім'я або назву. Ти знаєш, що знаєш, але не можеш згадати. І цей чоловік поринув у глибокий відчай. Він немов втратив зв'язок, позбувся зовсім. Забув найважливіший телефон, втратив рятівний контакт. Номером занадто довго не користувалися, він видалився. Зв'язком нехтували, значить, він не потрібен.
Це він так пояснив. Крім відчаю, відчував сором. Він жодного разу не подякував. Він жодного разу не прочитав молитву просто так, від душі, для зв'язку, для очищення і просвітлення духу. Він використовував ті слова, а потім забув про них. І тепер самі слова забув. І в темряві на морозі без зв'язку цей чоловік почав просити вибачення і молитися своїми словами, гаряче, від щирого серця. І вдалині показалися фари вантажівки. Водій допоміг витягнути машину, і врятований чоловік поїхав далі. Він назавжди запам'ятав цей випадок, як забув слова молитви. Як швидко і недбало ми відсторонюємо того, хто був так потрібен у скрутному, відчайдушному становищі. Забуваємо те, що нам допомогло. Це не нас кидають потім у темряві на морозі. Це ми самі відключаємо зв'язок, коли він не потрібен, коли ми отримали бажане або уникли небезпеки. І в рішучий момент ти можеш просто забути номер або слова. Так говорив цей літній чоловік, який дожив до восьмого десятка. І кожен день він починає з молитви і завершує нею. Він просить про найважливіше – не забути слова. Він пам'ятає, які самотність і відчай відчув, коли не міг їх згадати.